Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчатка. Радо сонечко зустрічаєм, на заняття поспішаєм. Послухайте загадку. Довгонога, чорно-біла, у гніздо на хату сіла, довгим дзьобом туркоче, ніби щось сказати хоче. Де ж це ти була? Далеко. Як звуть тебе? Вірно, це лелека. Лелека – символ добра і щастя. Діти, а ви знаєте, як ще в народі називають лелеку? Так, бусол, бузько, чорногуз. Діти, скажіть, чим харчується лелека? Вірно, жабками, рибою, молюсками, великими комахами. Він будує велике гніздо, тому що це великий птах. З чого лелека будує гніздо? Так, з паличок, сухої трави, пір'я, листя. Малята, де можна побачити гніздо лелеки? Так, на стовбі, на дереві, на хаті. Пісенька птаха цікава, шипіння, посвистування, стукання дзьобом. Лелеки дбайливі птахи. Тато збудував гніздечко, а мама висиджує пташенят. Послухайте прислів'я про лелеки. Рано прилетять, буде тепле літо. Лелека непокоїться на зміну погоди. Активно клацає дзьобом, буде сонячний день. Стоїть на одній нозі, похолодає. Якщо не відлітає від гнізда на непогоду. Діти, пам'ятайте, птахи наші друзі. Їх треба оберігати і допомагати їм.
У народі кажуть, що птахи приносять на крилах весну, а один птах особливий, приносить їм щастя і дитячий сміх. А звуть птаха, здогадались, хто це? Так, це лелека. Лелеки летять тільки до добрих людей. От і до нашого садочка завітав особливий птах – лелека. Подивіться. У нього довгий червоний дзьоб, довга шия, голова з маленькими оченятами, міцні довгі червоні ноги, тулуб, пір'я біле, а крила і хвіст чорні.
Він виглядає своїх друзів, яких я пропоную вам зробити разом. Спочатку підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться уважно, повторюйте за мною.
Полетіла пташка мати, малюкам жучків шукати, а малята не літають, із гніздечка виглядають.
Ось такого птаха лелеку зробила я. Приступаємо до роботи. Я показую, а ви повторюйте за мною. Для аплікації нам потрібно картон зеленого кольору, три круга білого кольору, один круг розрізати навпіл. Це буде крильця і хвіст. Один круг чорного кольору розрізати навпіл. Смужки червоного кольору – це будуть ноги і дзьоб. Фломастер чорного кольору намалюємо очі. Папір синього кольору – це буде водичка, оскільки лелека полюбляє водичку. Також додамо сонечко і хмарку. Спочатку викладаємо деталі на картоні. Я показую, а ви повторюйте за мною. А разом з батьками наклейте всі ці деталі. Приступаємо до роботи.
Ось такий гарний птах у нас вийшов. Сподіваюсь, що він принесе затишок і мир у вашу оселю. До нових зустрічей! Чекаємо на ваші роботи.